Чи зможе миротворчий контингент допомогти Україні? Запитує видання Обоз.Юей. Після того, як президент Володимир Зеленський наголосив на необхідності 100-тисячного контингенту для гарантій безпеки, жодна країна не підтвердила готовність відправити в Україну миротворців. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте розібратися, який сенс у миротворчому контингенті і яким буде функціонал миротворців. Докладніше далі. Ряд європейських держав нібито готові надати миротворців для забезпечення виконання потенційної мирної угоди, що припинить бойові дії. Зокрема, британський прем'єр Кір Стармер днями заявив про готовність розгорнути близько 30 тисяч європейських військовослужбовців в Україні. Але це рішення ще має схвалити парламент Великої Британії. Парламент Нідерландів вже схвалив відповідну резолюцію, втім рішення має ухвалити уряд. Таку можливість для своєї країни допустила і очільниця МЗС Швеції Марія Мальмер Стенергард. За інформацією британського видання The Telegraph, європейських миротворців теоретично можуть розмістити у Полтаві, Дніпрі та Кривому Розі. У свою чергу видання Обоз.Юей наголошує на тому, що жоден заморожений конфлікт за наявності в країні миротворців не призвів до вирішення проблеми, а навпаки, згодом лише посилив її. Зі свого боку, миротворчі сили ніколи не виконували регулюючої ролі з повноваженнями, що дозволяли їм діяти у значно ширшому форматі, ніж безправних спостерігачів. Але видання пропонує все-таки розглянути приблизний сценарій, за яким в Україні можуть бути розміщені миротворці. По-перше, протяжність лінії боєзіткнень на сьогодні становить понад 1200 кілометрів лише в Україні. Це найдовша з усіх тих ліній розмежування, з якими мали справу миротворчі сили ООН і не тільки. І перший виклик, з яким потрібно буде зіткнутися об'єднаним миротворчим силам, це відсутність об'єктивного контролю по всій лінії. По-друге, жоден миротворчий контингент не зможе вирішити тих завдань, які під силу лише силам оборони. Але при цьому миротворчий контингент буде тягарем та елементом, що гальмує, який може призвести до втрат як українських територій, так і життів наших військових і цивільних. Не дивно, що на сьогодні країни Заходу не можуть запропонувати жодного дієвого сценарію, який під час застосування миротворчого контингенту не призвів би до ще більшої катастрофи. До того ж, ніхто з європейської коаліції ніколи не надасть стільки миротворців навіть спільно, скільки пропонує президент. Тому Обоз.Юей наголошує на тому, що сьогодні про миротворчу місію в Україні не можна говорити серйозно. Жодної іншої мови, окрім мови сили, ані Росія, ані США не розуміють. З цієї позиції слід вести подальший діалог, резюмує видання. Чи вистоїть Україна у протистоянні з російськими окупантами, якщо США залишить нашу країну без військової допомоги? Сьогодні це головне питання для усіх українців. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте знати, чи можуть європейці замінити американську допомогу та хто може бути ключовим союзником України. Докладніше далі.
Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну у лютому 22-го року міжнародна спільнота надала значну підтримку Україні у військовій, фінансовій та гуманітарній сферах, нагадує видання «Еспресо». Великі надходження почали поступати після того, як ЗСУ відкинули окупантів з півночі України. Керівну роль у цьому питанні перебрали на себе Сполучені Штати, які згуртували довкола себе європейських союзників, і таким чином Україна отримала десятки мільярдів доларів допомоги. Такий сценарій працював за екс-президента Джо Байдена. Однак Дональд Трамп вирішив докорінно змінити цю політику. Для Трампа гроші завжди були на першому місці. Він звик швидко укладати угоди, які найперше вигідні йому. Звісно, це сподобалося Кремлю, де роками стверджують свою мантру: війна закінчиться, коли Київ перестануть накачувати західною допомогою. Голова ГУР Кирило Буданов в інтерв'ю виданню Defense 24 відверто зізнався, що без допомоги США Україні буде дуже важко. Чи можуть європейці самотужки компенсувати допомогу, яку Україна отримувала від США та Європи? Виявляється, так, зможуть. У нещодавньому дослідженні Ukraine Support Tracker Інституту світової економіки Кіля, який відстежує та аналізує міжнародну підтримку України, говориться, що 22-го року Європа стала ключовим донором допомоги Україні, випередивши США. Загалом Європа виділила 70 мільярдів євро фінансової та гуманітарної допомоги, а також 62 мільярди євро військової допомоги, тоді як США – 64 мільярди військової і 50 фінансової та гуманітарної допомоги. Аналітики відзначають, що роль США у підтримці України почала зменшуватися у другій половині 2023 року, коли Конгрес заблокував нові пакети допомоги на 9 місяців. Тому європейські країни поступово покращили координацію та запровадили спільні механізми закупівель. Найбільшу ініціативу проявив Міжнародний фонд для України під керівництвом Великої Британії, що акумулював 1 мільярд 600 мільйонів євро. Також діють чеська ініціатива щодо боєприпасів та комплексний пакет допомоги НАТО. Зараз країни Європи гуртуються довкола нової системи безпеки, центром якої є саме Україна, тому що стримує агресора. Тому для європейців допомога Києву – це також допомога самим собі. Наприклад, Велика Британія планує витратити цього року щонайменше 3 мільярди фунтів стерлінгів військової допомоги, зокрема для закупівлі систем протиповітряної оборони і ракет до ППО. А серед європейських країн Норвегія планує цього року витратити на допомогу Україні понад 2 мільярди євро. Як повідомив міністр оборони України Рустем Умєров, ця сума є найбільшою в історії країни. Також Норвегія продовжує інвестувати в український оборонно-промисловий комплекс та спільні проєкти, зокрема у виробництво боєприпасів. Жорстка критика президентом США Дональдом Трампом свого українського колеги викликала шок та співчуття в усьому світі, навіть у самих Штатах, де далеко не усі політики солідарні зі своїм лідером. Чого хоче досягти Трамп? На думку експертів, домогтися більшої зговірливості від Києва. Підписуйтеся на наш канал, якщо бажаєте розібратися в причинах та наслідках інформаційної атаки Трампа та його оточення. Докладніше далі.
Розворот Дональда Трампа проти Володимира Зеленського не залишає Україні хороших альтернатив, констатує видання Bloomberg. Схоже на те, що багаторічна допомога Україні від США закінчилася. Що робитиме український президент? Продовжуватиме боротися з Росією без підтримки Штатів чи погодиться на будь-яку угоду Трампа? Експерти видання Bloomberg вважають, що жорстка риторика американського президента – це частина переговорної тактики з метою тиснути на Київ. По-перше, щоб Зеленський погодився на умови ганебної для України угоди Трампа із Путіним. А по-друге, щоб продавити передачу США прав на майбутні доходи від видобутку рідкісноземельних копалин України, які обчислюються мільярдами. Зокрема, йдеться про поклади графіту, урану, титану та літію, останні з яких є ключовим компонентом акумуляторів для електромобілів. Інформаційне агентство Reuters цитує джерело з найближчого оточення Трампа, який начебто заявив, що настав час повернути українського президента до реальності. Справа в тому, що американський лідер нібито у нестямі від люті після того, як минулого тижня Зеленський відхилив пропозицію США щодо рідкісноземельних копалин. За словами українського президента, через те, що драфт угоди не містив жодного слова про гарантії безпеки України. Але Трамп наполягає на тому, щоб договір з Україною щодо копалин був укладений до того, як Вашингтон санкціонує подальшу військову підтримку Києва або просунеться вперед у так званих мирних переговорах. Втім, в Україні нібито немає рідкісноземельних металів, стверджує Bloomberg в іншому редакційному матеріалі. Видання наводить дані Геологічної служби США, за якими Україна начебто має лише невеликі копальні з видобутку скандію, одного з 17 рідкісноземельних металів. Найбільшими запасами таких покладів володіють Китай, В'єтнам та Бразилія. Україна до цього переліку не входить. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.